На зв'язку мотосалон ArtMoto, місто Житомир, і до вашої уваги буде огляд двох максі-скутерів виробника Honda та Yamaha. А саме Honda PCX 150 та Yamaha N-Max 155. Чого саме огляд цих двох скутерів, оскільки кубатура в них та характеристики майже однакові. Скутер, який підійде для подорожі, для покатушок по місту. Колір та дизайн в них досить привабливий. Дуже багато людей вибирає максі-скутери за їхній дизайн, комфорт. А чому даре цей скутер скільки комфорту? От про це ми сьогодні поговоримо. В першу чергу давайте поговоримо за двигун. 150 кубів на 15 кінських сил дають можливість нормально тримати крейсер 90-80 на трасі. Скутери на рідинному охолодженні. Якщо говорити за Yamaha N-Max 155, то тут вже є ABS, як можете бачити. Дискові гальма, гідравлічні. Можемо бачити, що посадка цих скутерів туристична. У Honda навіть отакий хромований руль. Отакі проставочки, щоб руки були максимально рівно. Приборна панель механічна, з електронними такими, я б сказав би, задатками. Можемо бачити. Та всю інформацію, показчик поворотів, спідометр. Запустив приборку. Там загальний пробіг. До речі, скутери мають пробіг, але без пробігу по Україні. На них дає мінімальну гарантію. Повністю пройшли ТО. Зовнішній вигляд них на рівні. Як можете бачити, от навіть задня частина, як правило, часто багатьох БУ скутерів побита, щебінь, наслідки експлуатації, тут все в порядку. Якщо говорити за переваги скутера Honda, то віднесу до переваг, як і казав, зручну посадку. До речі, за неї сідаю на скутер. Просто подивіться, який вигляд матимете ви, якщо придбаєте цей апарат. Плечі рівненько, руки більш підняті вгору. Це означає, що посадку можна вважати туристичною. Також хочу зауважити за отакі плюшки, які є в цьому скутері. В першу чергу це, подивіться, комфорт, вже як на Мерседесах. Ніяких серйозних замків, все з таким, я б сказав би, стилем. Ось кришечка ще раз, хоп, і піднімається. Так само відкривається сідушка.
Нажимаємо кнопку. Є фіксація замка. Все відкрито. І також є фіксація положення. Тобто, як бачите, сідуха не падає. Немало місця, немало. Тому, якщо у вас будуть якісь речі, це все можна покласти під сідуху. Все гарненько закривається. Але якщо цього буде мало, є така проставочка, знімається і ставиться кофер, такий як на Ямахі. То це вже, я вважаю, 100% про туризм. Також скутери мають центральну підніжку, до речі, поки не забув. Хочу показати вам отакий цікавий момент. Кришка натискаємо. Отакий бардачок є. Прикольно зробили. Як не як, але в скутерів є отакий вітрозахист. Як на мене, виглядає годно, кидається в очі, виконує свою функцію, вітер уже не буде вам продувати нижче пояса, тобто десь в районі грудей. Можна поставити дефлектор за бажанням або інший вітровичок. Можемо бачити таку емблему фірми Honda. Є. Також на вітровичку написано Honda. Техніка в оригіналі. Був коментар, чи оригінальна комплектація. Звичайно. Передня частина скутера, подивіться. Та просто неймовірно. Дуже симпатична передня частина, освітлення на рівні. Аварійка є, це все я вам показав. Виключаємо, щоб не садити акумулятор. Провертаємо ключ запалення. Давайте перейдемо до Yamaha N-Max 155. Кофер, як і казав, є, речі можна покласти. Кофер оригінальний, як можете бачити, логотип Yamaha присутній. Сідаємо за цей скутер, і що він нам розкаже про себе? Ну що, посадочка туристична, вже трошки інший руль має цей скутер. Приборка повністю електронна, АБС, он датчик горить, як можете бачити. Так, електростартер є, само собою, у двох скутерах. Поворотнички, ближні, дальні, електростартер, бачки рідини гальмівної системи. Тут уже нема таких приколів, як у Хонді. Треба відкривати ключом, механічний замок.
Отака, я б сказав би, посадка. До речі, про посадку. Плечі також рівненько, руки трошки зігнуті у локтях. Хочеться ще проговорити за рік випуску. Honda буде трошки старіша, 15 рік, Yamaha свіжіша, 19-й. Підвісочка в міру м'якенька. Місця для заднього номера буде вистачати, на мою думку. Давайте ще глянемо освітлення Ямахи. Сідушку відкрив, так вийшло. Глянемо, що тут. А тут у нас місця просто немало, багатенько. Також є фіксація, щоб сідушка не падала. Що сказати, японське виробництво і чітка фіксація замка. Ну, Японія робить якісну техніку. Запускається скутер взагалі легесенько. Такий по-своєму стоїть захист. От сідаю на скутер, прибираю підніжку, що є обов'язковим. І постараюсь запустити його вам, але в мене не хватить, напевно, рук. Але тут стоїть захист, якщо не вижати гальма, він не запуститься. Якось постараюсь вам це показати. Вижимаю гальма, нажимаю на кнопку стартера. Ідеальний запуск. Робота просто, послухайте. Робота двигуна просто радує. Японське виробництво є японське. Ставлю на підніжку, запускаємо Хонду. Хромований руль дуже подобається, є стиль в цьому мотоциклі. Так само прибираємо підніжку і якось будемо зараз запускати. Вижимаємо гальма і нажимаємо кнопку стартера. Ідеальний запуск. Дуже м'яка робота двигуна, тихенька, в міру, я б сказав, вібрації відчувається. Ну що сказати, хто не має максі-скутера, просто не знає, наскільки радує ця техніка, дарує емоції. Це ми навіть не проводили ще тест-драйв, щоб говорити, там їхати. Такі скутери знаходяться в усіх салонах ArtMoto. В даному випадку місто Житомир. У нас ще 9 філій по Україні. Вибір великий. 14 років на ринку. Даємо гарантію на техніку, гарне обслуговування, консультацію і великий вибір техніки. Звертайтесь, телефонуйте, приходьте до наших мотосалонів. Будемо раді вас бачити. На зв'язку.